Клянусь вам, цієї штуки вже завтра не буде в Аврорі, тому що це прям незамінна річ для новорічної ночі. Коротше, якщо ви так само постійно мучаєтесь тим, що ваш хайлайтер недостатньо сяє, і сяє не всюди, і ви наносите його, а вам все мало і мало, і хочеться блискіток, то ось. Це спрей-шимер вартістю приблизно гривень сто, який можна наносити на обличчя. Да-да, це не олійка для тіла, яку можна наносити лише на ніжки, це можна і на обличчя, і на декольте, і на ноги, на все, що захочете. Він має такий приємний солодкуватий аромат, а сяє ну просто капець. І воно найцікавіше, що застигає на шкірі і випирається з речей. Тобто ви вічно сяяти не будете, перевірено. Ось я пшикнула на ручку, це ось так виглядає, легенько переливається. Ви можете напшикати прям багато, можете напшикати мало, воно висохне і буде трошечки перебиватися, але не сильно. У мене були невисокі оцінки по математиці, тому я не знаю, скільки тут мілілітрів. А, і тут не написано на пакуванні, скільки тут насправді в собі в тубі містить ця штучка, але я думаю, десь сто п'ятдесят двісті, да? І коротше, і ви просто берете оцю штуку, закриваєте очі і пшикаєте, пшикаєте, скільки захочете. Бажано рота не відкривати, як я, щоб не наїстися шимеру, але це опційно. Якщо захочеться зробити косплей на Едварда Каллена, ця штука також чудово підійде, бо ну це, це шкіра вбивці Белла. Застигає воно дуже швидко, і подивіться, ніби оце от такий, знаєте, глазурований, гарнющий ефект шкіри. Я не знаю, з чого вони це роблять, я не знаю, чому воно так гарно виглядає, але це факт.